Привіт, криптани! Alex на зв'язку, і це новини криптосвіту. Цей тиждень був не дуже насиченим на новини, тому сьогодні більше поговоримо про політиків, їхні сподівання та заклики. Подивимось на результати GameFi проєктів та пробіжімося по новинах в Україні. А почнемо ми з показників криптовалют і як вони закрились наприкінці листопада. Станом на тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року місячний приріст ціни біткоїна склав вісім і вісім відсотка. Ethereum тринадцять відсотків, це за даними CoinGlass. Примітно, це перший раз із дві тисячі двадцять першого року, коли біткоін закрив листопад у плюсі. До цього актив був у мінусі на сім і шістнадцять відсотків. Якщо поглянути на статистику, можна помітити, що після кожного листопада в попередні роки, які біткоін закрив у плюс, позитивна динаміка цінового тренда простежувалася і в грудні. У випадку з Ethereum це четвертий раз з дві тисячі шістнадцятого року, коли актив залишився в зеленій зоні станом на кінець листопада. За останній місяць було кілька істотних стрибків курсу активів. На ціну біткоїна серед іншого вплинули високі очікування можливого схвалення спотових і ті ейч на базі активу. Вартість Ethereum підскочила на більш ніж два відсотки за останню добу з тридцятого листопада по перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Це сталося на тлі новини про подання заявки на спотовий і ті еф на базі цього активу компанії Fidelity. Від подорожчання на ринку перейдемо до закриття сервісу Inferno Drainer, який сприяв крадіжці вісімдесяти лимонів доларів. Вони самі про це повідомили в своєму твіттері, нібито настала пора рухатися далі. Отже, чекаємо на новий гівнопроєкт від чудо-розробників. Будьте обачні, друзі. Так, фішинговий сервіс сам злився, але є ще новини по закриттю проєктів. Точніше, це аналітика по GameFi проєктам. Нещодавно про це писав в нашому телеграм-каналі, якщо не підписані, то посилання є в описі, ласкаво просимо. Отже, новий звіт аналітичної компанії CoinGecko е, демонструє, що понад сімдесят п'ять відсотків проєктів е, GameFi індустрії провалилися. З моменту появи галузі у дві тисячі вісімнадцятому році було випущено близько двох тисяч вісімсот сімнадцяти веб три ігор. Водночас близько двох тисяч ста двадцяти семи проєктів у кінцевому підсумку зазнали невдачі. Аналітики зазначають, що успіх гри CryptoKitties наприкінці дві тисячі сімнадцятого року спровокував зростання популярності GameFi галузі. У дві тисячі вісімнадцятому році було випущено чотириста двадцять два проєкти аналогічної спрямованості, але водночас триста сім із них припинили своє існування протягом дванадцяти місяців.
У процесі криптозими GameFi індустрія сповільнила зростання, та у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому роках було випущено лише двісті сорок чотири гри. У цей період відсоток невдач зріс до дев'яноста чотирьох відсотків. Експерти CoinGecko зазначають, що дві тисячі двадцять перший рік був найрезультативнішим для індустрії в плані успішного запуску GameFi проєктів. Лише сорок п'ять і дев'ять відсотків із них провалилися. Це триста тридцять дев'ять ігор у кількісному вираженні. У дві тисячі двадцять другому році відсоток невдач сягнув рекордних показників – сімсот сорок два закритих проєкта. Е, порівняно з попереднім дванадцятимісячним відрізком кількість провалів зросла на сто сім відсотків. дві тисячі двадцять третій рік демонструє нижчий рівень невдач серед веб три ігор. За минулі одинадцять місяців провалилося п'ятсот дев'ять проєктів, що становить сімдесят цілих сім десятих відсотків від загальної кількості випущених ігор. А я тільки нещодавно почав задивлятись на проєкти «Пограй і здобудь». Схоже, трошки запізнився. Хтось закривається, а хтось знаходить шляхи реалізувати нові продукти, от як Polygon. У грудні дві тисячі двадцять третього року проєкт Polygon представить кілька нових продуктів. Про це повідомив його співзасновник Сандіп Найлвал. За словами співзасновника Polygon, компанія проведе презентацію кількох продуктів, пов'язаних з ер ве а-активами та екосистемою Ethereum. Він повідомив, е, точні дати анонсу. Зокрема, сьомого грудня в Індії відбудеться захід Polygon Connect. Як зазначив Найлвал, він стане переломним моментом в історії блокчейна. Далі, чотирнадцятого грудня, Polygon проведе публічну демонстрацію зе ка продуктів наступного покоління. Ця презентація стане важливою подією для всієї екосистеми Ethereum, сказав співзасновник Polygon. Дати у вас є, запишіть собі в календарик, щоб не пропустити цікаві новини. Від проєктів переходимо до політики та економіки. В Штатах зараз що не день, то якісь зміни, тому дуже важливо придивлятися і мати на увазі деяких осіб і їхні вчинки, от як Роберт Кеннеді-молодший. Він назвав цифрові валюти центробанків інструментом контролю і придушення. За його словами, криптоактиви мають стати маяком фінансової свободи. Далі цитата. «Я розумію, чому сі бі ді сі так привабливі для технократів і тоталітаристів. Кожна ваша транзакція обкладатиметься податком, її можна відстежити. Банки отримуватимуть свій дохід від будь-якої, навіть найдрібнішої угоди. Від них, влади, не можна буде нічого приховувати», підкреслив Кеннеді-молодший. У бесіді з ведучим політик змалював можливе майбутнє з глобальним впровадженням сі бі ді сі. На його думку, рано чи пізно цифрова валюта буде тісно пов'язана з системою соціального рейтингу. Це дасть змогу владі буквально позбавляти громадян їхніх коштів, зазначив він. Найефективнішим і найелегантнішим розв'язанням цієї проблеми Кеннеді-молодший бачить біткоін.
Свобода транзакцій має вирішальне значення. Біткоін є відповіддю на це питання, оскільки його ніхто не контролює. Я за свободу. Боюся навіть припустити, що буде далі під час цих президентських перегонів. Продовжуємо про США. Мінфін США шукає способи повністю відрізати криптокомпанії, помічені в нелегальній діяльності, від фінансового ринку США. Про це заявив заступник міністра Волі Адеємо. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, я хотів би зосередитися на тих кроках, які ми повинні зробити для запобігання використання зловмисниками екосистеми цифрових активів для фінансування їхньої діяльності, йдеться у зверненні Адеємо до законодавців. Заступник міністра попросив Конгрес США надати всі необхідні повноваження для розширення переліку інструментів і можливостей у переслідуванні нелегальних економічних суб'єктів. Зокрема, Адеємо наполягає на тому, щоб казначейство отримувало можливість повністю відрізати окремих контрагентів від фінансового ринку США. На його думку, це дасть змогу позбавити терористичні угруповання притулку в сегменті цифрових активів. Примітно, у своїх ремарках заступник міністра натякнув на те, що наступною мішенню влади можуть стати емітенти е, стейблкоїнів за межами США. За словами Адеємо, відомство працює над тим, щоб закрити всі прогалини у своїй нормативній базі. Ми не можемо допустити, щоб постачальники доларових стейблкоїнів за межами США мали привілеї використовувати нашу валюту без упровадження необхідних процедур, які не дадуть змоги терористам використовувати їхні ресурси, наголосив Адеємо. Охота на відьом почалась. Готуйте багаття. В США все зрозуміло, а що там в Британії? Уряд Великої Британії закликав користувачів криптовалют добровільно розкрити інформацію про несплачені податки, що стосуються доходу або приросту капіталу з цифрових активів. На сайті скарбниці Його Величності опубліковано два документи, які зачіпають згадану тему. В одному з них відомство закликає користувачів подати інформацію про несплачені збори, а також вказує, на які криптовалюти поширюється ця вимога. До списку оподаткованих активів увійшли біткоін, Ethereum, ю ес ді ти, різні службові токени тощо. До того ж, до переліку потрапили ен еф ті. Другий документ свідчить, що у користувача є тридцять діб для погашення всіх платежів. В іншому разі уряд зробить кроки з повернення коштів у примусовому порядку і накладе штраф. У цьому документі також представлено керівництво з оплати податку на криптоактиви. Зокрема, користувачеві пропонують оплатити збір за допомогою онлайн-платежу або банківського переказу. Ніхто не сховається, а якщо намагатиметься, то отримує аперкот від уряду. Схоже, дві тисячі двадцять четвертий рік обіцяє бути насиченим на врегулювання та зміни в цьому напрямку. Але з податками та врегулюванням ми не закінчили, тому що є також новина і про Бразилію.
Федеральна рада Бразилії затвердила поданий раніше законопроект про податок у п'ятнадцять відсотків на приріст капіталу з криптоактивів на офшорних біржах. Раніше нові правила схвалила Палата депутатів. Таким чином, законопроєкт отримав підтримку Національного конгресу, і тепер документ має підписати президент Бразилії. Нові правила оподаткування торкнуться громадян, які отримують дохід від валютних операцій, а також з інвестиційних фондів з одним акціонером понад тисячі двохсот доларів. Надходження в межах від шести тисяч реалів, це тисяча двісті доларів, до п'ятдесяти тисяч реалів, це близько десять тисяч доларів, обкладаються п'ятнадцятивідсотковим податком. Якщо сума перевищує верхній поріг, процентна ставка підвищується до двадцяти двох з половиною відсотків. За умови підписання документа президентом нові правила набудуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Ну я ж казав, що дві тисячі двадцять четвертий рік буде цікавий. Так, зі світом закінчили, так сказав би універсум, випустив би вогневий дощ, і ніякі б врегулювання вже б не були потрібні. Але якщо окрім жартів, то переходимо тепер до новин по Україні. Їх небагато, але вони також важливі. Народний депутат Верховної Ради, голова об'єднання Blockchain for Ukraine Олексій Жмеренецький розповів, що у найближчі півроку в Україні працюватимуть над синтезованим законопроектом про регулювання цифрових активів. Про це він повідомив під час Binance Super MeetUp, який проходив у Львові. Жмеренецький сказав, що за оптимістичними графіками текст нового законопроекту буде готовий до весни. І наступним етапом буде його розгляд депутатами. Наразі в Україні зареєстровані два проєкти закону щодо регулювання криптовалют та їх оподаткування, які відрізняються один від одного, зокрема у податкових ставках. Наступні півроку готуємося і до змін в Україні, вони просто неминучі. А поки одні намагаються врегулювати криптовалюти, хтось їх врегулює собі в карман. Цього тижня ще одну волохату руку відробили. Цього разу це став Юрій Щиголь. У Національному антикорупційному бюро заявили про те, що півтора мільйона доларів у криптоактивах на гаманці колишнього глави Держспецзв'язку України Юрія Щиголя заарештували. Чиновник проходить у справі про розкрадання шістдесяти двох мільйонів гривень. Треба в цьому питанні наслідувати азіатів. Хто бере хабар, дійсно мінус рука. В нашій країні вже пора боятися красти, а то заманали вже. Ну, лади, трошки позитиву. двадцять третього грудня в Києві відбудеться Solana Community MeetUp. Захід спрямований на формування та підтримку спільноти Solana в Україні, обмін ідеями та побудову планів щодо подальшої співпраці. На зустрічі виступатимуть співзасновник Асістер Дмитро Деменко, керівник відділу стратегії Solana Foundation Остін Федера, засновники Кумека Тім Марк Лицюк і Андрій Гнатюк. Крім того, очікується виступ маркетинг-менеджера Ідея Soft Career Booster Карини Очеретяної з темою навчання в веб три як частина Mass Adoption – виклики та перспективи. Захід відбудеться двадцять третього грудня о шістнадцятій нуль нуль на території інноваційного парку Unit City в корпусі Б дванадцять. Хто йде на мітап, ставте лайк. Може, там і побачимось, а може й ні. А наразі в мене все. Це найцікавіші новини за тиждень, як на мене. Гарних вам днів без тривог, чудового настрою та прибутку. До наступної зустрічі онлайн.